Японія. Перфекціонізм та майстерність — основи японської культури.
Та перше, що спадає на мою думку, коли розмова йдеться про цю країну, це саке.
Арігато! А у мене самураї. По органолептиці саке більш схоже на вино.
А ось по виробництву на пивоваріння.
Подають цей напій як охолодженим, так і підігрітим.
В традиційному посуді чоко та в графіні під назвою токурі.
О, ще й окремий посуд є.
Далі поговоримо про японські віскі. Це саме різноманітний та багатогранний віскі у світі.
Все завдяки його витримці в діжках.
Із різних типів деревини та напоїв, наприклад, сакури.
І того ж самого саке або умейшу. Умешу? Це щось японське? Так, це ще один традиційний напій цієї країни.
Сливове вино, назва його походить від сорту сливи уме, який є стержнем та серцем напою.
Хоча виробництво більше походить не на вино, а на лікер.
Ось такі вони японські напої, по факту одне, а за сенсом інше.
Так, хто у нас там далі?